Я хотів би вам розказати про Deye Copilot. Що це таке і як воно мало б працювати? Тому що те, що ми тестили, в нас не зовсім е, гарні показники. Як це працює? Для того, щоб це ввімкнути, треба перейти ось сюди, е, в дані, і потягнути до самого низу. Потім ми тут бачимо, що в нас є режим керування або ручний режим Time of Use, або ми можемо вибрати режим Deye Copilot. Для цього спочатку нам потрібно натиснути сюди і а, подати заявку на Deye Copilot. У нас а, з'являється ось таке е, віконце, в якому ми маємо вибрати редагувати форму заявки. Що тут дуже важливо е, внести? Нам потрібно внести, яка в нас максимальна потужність е, сонячної системи. В нашому випадку тут шість вісімдесят вісім кіловат годин, кіловат потужність панелей. Потім тут треба внести ємність батареї. На моєму випадку це тридцять кіловат годин. А потім ось тут у мене стоять нулі. І ось тут дуже цікавий нулі, тому що у нас немає продажу в мережу, бо в нас не двонаправлений лічильник. І у нас тут є дуже цікава така е, вкладка, як мінімально допустимий сок батареї, тобто нижче якого ми не мали би опускати батарею. Потім ми тут вказуємо, скільки в нас а, батарея працювала, тобто це нова система чи вже стара. І а, тут у нас є з'єднання постійного струму. Я вибрав і перемінного струму, але залишився на з'єднанні постійного струму. І тут дуже цікаво наступні вкладки. Це як у нас змінюється е, вартість нашого електроживлення. Наприклад, якщо є Європа і там є постійна зміна в залежності від часу е, доби, не так, як в нас двохтарифний лічильник або трьохтарифний лічильник, а саме коли система отримує інформацію з інтернету, яка зараз у нас ціна, в залежності від того, це є, наприклад, сонячні панелі в мережі всієї країни, або, наприклад, його немає, ми використовуємо дорогу енергію, там воно приходить. Я читав на форумах, воно працює зі слів форумчан дуже непогано. Але в нас є фіксована ставка, тобто, якщо двотарифний лічильник, день, ну, ніч. Зараз я покажу, як це. Потім ми вказуємо, чи готові ми, якщо порахує нам система, розширити наші батареї. В нашому випадку тут тридцять кіловат, я виставив, що ні. Натискаємо далі.
А, надіслати. Потім ми це заявку надіслали, і тут ми маємо вказати, яка в нас є вартість електроенергії в денний час і в нічний час. Давайте подивимося, що у нас є тариф з фіксованою ставкою і фіксована субсидія для електроживлення. Це якраз налаштування для двотарифного лічильника. Давайте перейдемо і спробуємо налаштувати. Бачите, у нас тут є двохтарифний лічильник, і ми можемо вказати, що у нас є П Д В, коли ми продаємо. Якщо у вас зелений тариф, то ви можете вказати П Д В для продажу і для закупівлі. У нас цього нема, і я ось тут а, вибрав, що в мене двохтарифний лічильник, я вказав це. Потім, що в нас е, кожен день ці дані однакові, і я сюди вбив, що з нуля годин до семи годин у мене вартість дві гривні. Тут не є важливо вказувати дві тридцять вісім, бо ви це зробити не можете, бо тут немає можливості поставити кому, тобто це не дає. Але тут смисл в тому, що у нас ціна вночі в два рази дешевша, ніж у день. Я вбив дві гривні на імпорт і на живлення і чотири гривні з сьомої години до двадцять третьої години я вбив чотири гривні. І потім так само я вбив. Е, тут ми вказуємо з двадцять третьої до двадцять четвертої, яка у нас вартість, теж дві гривни. Натискаю ОК і натискаю Зберегти і підтвердити. Тобто ми внесли всі ці дані. І після цього вам приблизно за день прийде сповіщення на електронну пошту, що вашу станцію під'єднана до обчислення штучним інтелектом, тобто Deye Copilot. Але для того, щоб це ввімкнути, потрібно перейти сюди. Коли прийде сповіщення, у вас з'явиться ось такий значок, ось такий е, на, на кшталт корони, і ви можете ось тут його ввімкнути. Ось воно що рахує. Воно рахує, що у нас з другої години, з, з нуля годин до сьомої години, ось можна тут подивитися, ціна дві гривні, а з сьомої години до двадцять третьої години чотири гривни. При цьому треба його вімкнути, натиснути ось цей і підтвердити. Що ми після цього отримаємо? Ми отримаємо, що кожні півгодини система буде аналізувати, який в нас стан заряду і який стан е- і прогнозувати сонце. Воно це бере з прив'язки до того місця, де ви знаходитесь, і е, ви е, можете не налаштовувати Time of Use, тому що ця система буде налаштовувати Time of Use самостійно. І а, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб у нас У е, ранку, коли ми очікуємо сонце, якщо воно є по прогнозу погоди, щоб у нас все сонце було накопичено у батареї. Е, але е, в цій системі, ось де я налаштовував, ми тестували приблизно тиждень, як це працює. І у мене виходило те, що, дивіться, ось у нас програма показує, що ось так була заряджена батарея до вісімдесяти відсотків, потім вийшло сонце, ось це вона тим, що вказано лінію не пунктиром, то це значить, що у нас система отримала дані від інвертора. А ось тут це в нас пунктиром іде те, що у нас система прогнозує. Якщо подивитися один день, два дня, три дня, то у нас виходило те, що система розряджала батарею приблизно до п'ятнадцяти відсотків, тобто до того значення, яке у вас налаштовано в інверторі. Тому в даному випадку не сподобалось, як воно працює, тому що <clears throat> у нас є проблеми з відключенням світла, і тут є основною умовою те, що ми маємо заряджати електромобіль. Він м, потребує п'ятнадцять кіловат приблизно при максимальному навантаженні, якщо він, ну, повністю розряджений. І е, в даному випадку ми від цієї функції відмовились, тому що система е, дуже сильно розряджає батарейку, таким чином дозволяючи заряджатися сонцю. Можливо, це пов'язано з тим, що у нас багато виставлено, що у нас є фотовольтаїки, але у нас е, схід-захід. Е, ось зараз у нас чотирнадцять п'ятдесят сім, приблизно через три хвилини система порахує, і сюди прийдуть оновлені дані, і вона може перерахувати ось ці параметри, які у нас вона прогнозує. Тобто вона прогнозує, що до кінця дня батарейка розрядиться до сімдесяти чотирьох відсотків. Так само у нас е, є е, такий ось календар, в якому ми можемо подивитися, як система рахує, скільки ми е, заробили, так би кажучи, тому що ми заряджаємось по нічному тарифу. Давайте подивимося місяць. Ось, наприклад, січень. І ми це почали робити, ось бачите, з двадцять третього січня. Підключали систему, дивилися. Вона рахує, скільки грошей ми е, зекономили, тому що ми е, заряджаємося вночі, використовуємо вдень цю енергію, тобто ці цифри показують дуже цікаво, але ж таки кажучи, що в нас зараз нема можливості довіряти цій системі, бо може відключитися світло і батарея буде розряджена більше, ніж це потрібно. Якщо подивитися на мій дім, то я цю систему вмикав, і е, можна подивитися, що вона теж це прораховує, щоб в залежності від того, який в мене нічний тариф чи днівний, вона це економить, але мені теж не сподобалось. Чому? Тому що інколи буває так, що в мене немає двонаправного лічильника, а, а батарея віддає енергію у мережу. І це може бути там до пів кіловата. І так само ще мінусом того, що коли у нас використовується time of use, то ми можемо виставити там, наприклад, вісімдесят відсотків заряд вночі, розрядка до тридцяти відсотків або до двадцяти в день. І в всіх параметрах у нас від мережі йде в днівний час, коли дорога енергія, там десять ват, а при цьому у нас може йти там і п'ятдесят ват, і сто ват, тобто вона е, працює ось таким ось чином. Давайте оновимо його. І у нас чомусь знов-таки йде продажа в мережу. Зараз підійдемо, підійдемо до нього і подивимося, що там по налаштуванню. Ось дивіться, що у нас тут. У нас тільки що була продажа сюди, тому що я включив Deye Copilot, і воно знов-таки змінило всі налаштування. Бачите, він починає продавати. Треба вимкнути цю функцію, бо я не дозволяв це продавати, можливо, там не всі налаштування я зробив. Тому я б сказав би, що ми пробували налаштовувати, дивилися, як воно працює, але поки що не можна цій системі довіряти, але це чисто моє суб'єктивне, моя суб'єктивна думка. Ви можете спробувати, я вам показав, як це зробити. Будь ласка, якщо що, пишіть в коментарях.